Всім привіт з західної частини України. Ой. <laughs> Трішки вимазалася, та як качці обрізала крила, але зараз сьогодні не про це. Зараз я на городі, в нас дуже похмура погода, можливо, буде дощик, хоча на сьогодні не обіцяють. Дощі в нас йдуть, не зупиняються, як то кажуть, але вимушена сьогодні вибігти на город, та як в мене є дуже важлива така, невідкладна, можна сказати, така справа. Мені потрібно посадити обов'язково цибульку, поки дощі, і моркву хочу посіяти. І ще в мене з собою є, зараз покажу, що. Ось в мене є така синя моя пророща цибулька. Піддивилася на каналі Люда Село та Люди. Мені ця ідея дуже сподобалася. Цю цибульку я зараз висаджу, потім вона пустить цвіт, і я зберу, в нас кажуть, чорнушка, насіння, і через 3 роки, сподіваюся, я попробую свою цибульку. Ну, так мені захотілося погратися. Мама мені привезла ось такої білої, так як в мене білої вже немає пророщої. І зараз це все висаджу. І ще свою ось таку цибульку, це купована цибулька, нас називають тиканка. Також потрібно її висадити. І морквочку. Морквочку обов'язково покажу, яким методом буду сіяти, щоб менше її проріджувати. У мене Оленка і каротель. Є морквочка. Так що, кому цікаво, лишайтеся. У нас болото, дуже сильно болото, але це потрібно зробити, та як кажу, у нас дощі і затягнеться на дуже довго, щоб моя ось ця цибулька не проросла, потрібно її сьогодні висадити. Так, зробила я по 2 рядочки. У мене ось тут горох посіяний. Ось там 2 рядочки зробили тут. І між ним посаджу цибульку і в луночки ось так попіл насиплю. Цибулька дуже любить. Ось. Цибулька та часник я завжди підсипаю. Коли саджу, завжди так роблю. Хтось запитається, чому через 3 роки я свою цибульку ось цю попробую, та як цього року я її саджу. Вона випускає стрілочку, я збираю насіннячко. На слідуючий рік насіннячко сію, воно виростає тиканкою, і з тиканки ще на наступний рік вже буде нам цибулька. Так що через 3 роки, десь Бог дочекаюся, Буде в мене цибулька. Моя бабуся колись так завжди робила, але мама так не робила, і я трішки призабулася. А тут побачила пані Людмили і вирішила собі погратися. Ось так. І пригортає її. І все. Ну, ось так, в мене вийшло два рядочки цибулі, вони невеличкі, але вони є. На наступний рік можна ще раз посадити, і щоб був такий круговорот. І я продовжую далі. Ну ось, насіння морквочки в мене є. Це такий, можна сказати, лайфхак. Я піддивилася і зараз висипаю, розриваю сюди пакетики самого дешевого чаю, таке не крупнолистового, ось так. І тоді будемо менше проріджувати. Змішаємо це все і буде супер. Чай не проросте, так як він пересушений, так що не переживайте. А все-таки і не треба ніяких там, ой, в чому це замочують багато клейстери і так подібне. А ось такий метод мені дуже сподобався, я вирішила його на собі попробувати. Хоча, щоб ви розуміли, моркву я дуже люблю проривати, дуже. Ну, так, хочете більше, щоб рідше було, більше всипаєте пакетиків. А хтось скаже, це затратно. Ну, я вирішила попробувати і вам показати. Все-таки в клейстері можна не вгадати і не вийти. І зараз перемішую. І ось так. Ну, ось так в пакетику виглядає. Це приблизно один до одного я взяла, можна і більше було чаю. Та як я буду садити між горохом, в мене вийшло тут два рядочки. Один рядочок я буду цибульки, один рядочок моркви. Так як морква і цибулька дуже чудово на ділянці дружать. Від моркви йде запах до цибульки, а від цибульки йде запах до моркви, і тоді вони не так заражаються всякими лічинками.
Ну і ось так. Цибульку я саджу, не сію, а саджу. Така в мене, як то сказати, привичка на відстані 10-15 сантиметрів. І ось так поїхали, погнали. Поки ще здоров'я дозволяє, можу собі поприсідати, повтикати. Ось так. Ну, ось рядочок, де має морквочка бути, а тут вже цибулька посаджена. Беру нашу морквочку і потихеньку сію. Ось так вона падає. Я то люблю морквочку, щоб була густіша, та як я потім її прориваю і віддаю кроликам все, що їсть. Ну, ось так, друзі, посадила я цибульку, посіяла морквочку, правда, ще не всю висіяла, пізніше, коли підсохне, висію, та як ще городу, ого-го, скільки. Ось так. Все гарненько, вже все позагрібала і нехай сходить. Всім дякую за перегляд, дякую за величезну підтримку. Пишіть коментарі, кому сподобалось моє відео. Останнім часом на коментарі дуже рідко відповідаю, але сердечком відзначаю, читаю всі коментарі. Та як трішки часу не вистачає. Вас кожним днем все більше і більше стає, за що я велике вам дякую. Для мене це дуже велика підтримка. Навіть просто привіт, для мене це дуже приємно. Так що всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого-самого найкращого. Ну, а я пішла працювати далі. До нових зустрічей!